Вправа 155. Одне з чисел на 6 менше від другого. Менше із чисел позначено через х. Виразіть через х друге число. Ну що ж, якщо менше із чисел позначено через х, а воно на 6 менше від другого, то друге буде на 6 більше, ніж х, або х плюс 6. Записуємо. Тоді друге число на 6 більше. Так, ну і записуємо, як воно тоді позначиться. То позначиться воно тоді х, пишемо х плюс 6. Є.